Доброго дня, вітаю вас. Намагаюсь трошки познімати <clears throat> у своїй творчій студії. Немає світла, тому не знаю, як вийде якість, так на півтемряві. Але у мене є трошки заряду на сонячній батареї. Хочу використати, щоб дознімати для вас маленький майстер-клас. Бо бачу, що декому сподобалось і хоче навчитися. Я хочу зауважити сьогодні, що дивуюся стійкості наших людей. От як так можна після такої тривожної ночі чергової, яка в нас була, збирати зранку себе докупи, будемо так казати, іти працювати, займатися своїми справами, далі робити те, що від нас вимагають наші обов'язки перед ближніми, наприклад. Я хочу сказати, що <clears throat> по певним причинам, тобто за станом здоров'я, я вже не маю нікуди бігти, просто фізично не можу. Тому я <clears throat> маю час трошки відновитися, але дуже співчуваю тим, хто просто так прокидається після нічних таких кошмарів, яких сьогодні переживали у нас в Дніпрі, наприклад, моя сестричка рідна, коли було так страшно, що хотілося кудись бігти і десь ховатись, і щось робити, тому що на місці залишатися було просто від жаху неможливо. Я хочу сказати, що отак ми знімаємо відео такі маленькі, щось розказуємо, але це пишеться історія, як ми жили цими днями, ці роки. Прийде час, це все скінчиться. Я вірю, що Україна розквітне, і ми почнемо все відбудовувати. Але спогади і якісь моменти, вони не скоро підуть ні з нашого життя, ні взагалі з історії нашої країни. Тому думаю, що варто записувати такі маленькі відео, ділитися своїми враженнями, своїми переживаннями. Це так пишеться історія. Правдива історія для простих людей.
Тому я думаю, що це робити важливо, попри все, як би не складалось. Ну, немає світла, і не буде у мене його ще довго, але я хочу щось робити. Тому зараз настрою свою лампу, наскільки вистачить заряду, і познімаю маленький майстер-клас. Відновлюємося творчістю, тому що це важливо зараз. Відволікатися, щось творити, це важливо для людини, для емоцій, для психіки. Це важливо, тому буду знімати. Залишайтесь зі мною. Дуже вас всіх поважаю за стійкість, за бажання жити. І не люблю слово «тримайтеся», але хочу сказати «живіть сьогодні і зараз, попри все. Жахи скінчаться, а ми залишимось. Обіймаю вас. По-перше, я обіцяла вам продемонструвати різницю, коли викладаєш троянду стрічками різної ширини. Ми з вами працювали стрічкою пів сантиметра, а я спробувала для порівняння для вас викласти троянду стрічкою, чуть більше сантиметра. От можна подивитись, яка різниця. Тобто троянда в об'ємі дещо більша і дещо вона об'ємніша така і пухкіша. Ну, це ще залежить від того, як ми цю стрічку, коли виплітаємо, чи ми її тугенько притягуємо, чи ми її пускаємо вільно. Від цього теж залежить об'єм троянди. Зараз ми з вами продовжимо працювати над подушечкою для голок. Я покажу квіти, які біля троянди добре виглядають і виконуються ще простіше, ніж троянди. Для цього я взяла отаку блакитну стрічку. Мені поєднання цих двох кольорів подобається, а ви беріть те, що подобається вам. Ще хотіла показати, як закріплювати, щоб було зручно працювати. Я ще закріплюю стрічку в голку, коли я продіваю її. Потім я вколюю отак в початок стрічки і затягую. У мене тепер стрічка нікуди не бігає, вона сидить міцно в голці. І роблю плаский вузол, тобто я два рази підгинаю стрічку, І вколюю цей вузол. Я хочу нагадати, він дуже зручний, коли ми прикрашаємо, наприклад, светр або сукню, або блузу. Тоді цей плаский вузол, він не заважає нам і ми його не відчуваємо на собі. Так, я закріпила стрічку в голку, це дуже зручно. Коли я це навчилась робити, я буду показувати кожного разу, поки ви не зрозумієте. І це дуже зручно, нікуди не тікає стрічка. Вузол у нас є. Ми беремо нашу роботу, у нас намічені кружечки для цих квітів, і у нас намічені центри. Виколюємо, як завжди, в центрі. Тут же треба ще навчитися знімати так, щоб вам було добре видно. А я це ще не дуже добре розумію, але буду намагатися якнайкраще. І тепер у нас є край квіточки, намічений просто кружечками. Ми вколюємо, нічого ми стрічкою не робимо, ми її виправили так, щоб вона була на блискучу сторону. І тепер просто вколюємо в оцю границю, тобто в оце коло, яке ми намітили. Ми вирішуємо, скільки у нас буде пелюсточок. До речі, якщо комусь важко так просто, можна поставити крапочки. Наприклад, у мене буде 5 пелюсток. Я ставлю 5 крапочок. Розподіляю отак. І ставлю 5 крапочок. Так вам буде легше ці пелюстки розташовувати. Так, все, у мене є крапочки, у мене є стрічка, яка виходить із центру. Тепер я вколюю в крапочку. Я буду розказувати вам ще про такі хитрості маленькі, які я підмітила уже в процесі, коли навчалась вишиванню. От я роблю такий просто пряменький стібок, але я його не затягую туго, а навпаки. Я беру голку, велику вільну голку, і ще отак роблю голочкою, щоб ця пелюсточка була більш пухкенька. Я повертаюсь або у центр, нагадую, намагайтеся не вколювати, якщо знизу ви то не вколювати в стрічку, яка там у нас є під вишивкою. Тобто навіть повернути, глянути, ага, не вколола в стрічку, добре. Тому що інколи можна отак витягати і витягнути ще іншу сторону стрічки, і цю попередню пелюсточку можна потягнути і її зіпсувати. Тому намагайтеся не вколювати стрічку із зворотньої сторони. Дивимось, щоб тут у нас не залишалося зайвої стрічки. І просто вколюємо в іншу крапочку, тобто утворюємо наступну пелюстку. Розправляємо стрічку, коли це потрібно, якщо вона не слухняна. Отакий у нас така пелюсточка. Беремо голку, вільну голку я беру велику, і отак утворюю, щоб ця пелюстка була не пласка, а була більш пухкенька, щоб була більш схожа на квітку. Можливо, ще не повертатися в центр, бо там утворюється таке товстеньке, багато разів, коли вколюєш, можна в цій ситуації, саме коли робиш цю квітку, вколювати із-під низу зразу в наступну крапочку, де ми намітили пелюстку. Утвориться така ж сама пелюсточка. Розправляємо, повертаємося до центру. О, вона ще буде інтересніша, якщо можна і з центру, можна з країв до центру. О, вона повертається більш природньо. Наступна. Наступну я з центру. Так, я відчуваю, що я не попала там, що в мене нема тут петлі, зайвої стрічки на зворотній стороні. Викладаю четверту пелюстку. Тобто я просто продіваю стрічку і просто вколюю в крапочку, де у мене намічений край пелюстки. Можна так пальцями розправляти, щоб вона була на блискучу сторону. А тепер притримати іншою голкою, щоб не затягнути її зовсім до плаского стану. Так теж можна вишивати, але тут у мене з трояндою хочеться квіточки такі більш живі і більш об'ємні. І остання пелюсточка. Остання пелюсточка, спробую з центру не попасти в стрічку, пробую біля вузлика знайти свободне місце. О, попала, щоб не вколювати в стрічку. І витягую стрічку на останню пелюсточку. І вколюю. Я навчуся робити так, щоб вам було дуже наглядно видно. Я опаную цю науку, як робити так, як встановлювати камеру, як підсвічувати. Це все я опаную обов'язково. Будь ласка, утворюється отака з 5 пелюсточок квіточка, пухкенька, і вона дуже біля троянди виглядає дуже добре. Мені подобається і поєднання кольорів мені таке подобається, тому що я підбирала, думала персикову, думала рожеву, але чомусь мені більш подобається така блакитна. Тепер я, звісно, відрізаю. Таку мені чудову донечка зробила для голочок таку звірюшку. Це саме як подушечка для голок. Так вона мені подобається. Я коли працюю, дивлюся, вона мені як посміхається. Я припалюю і відразу ж отак притискаю, щоб воно приклеювалось. Тоді мені не потрібно нічого ні пришивати, ні закріплювати. Воно як приклеїлось, воно вже тоді і більш нікуди ця стрічка не вискочить, не зіпсує вам квітку. Тепер ще одне питання. Я не буду демонструвати всі квіти, тому що я не знаю, скільки у мене тут заряду. Це маленька-маленька така сонячна батарея. І я ще не опанувала, наскільки її вистачить. Але є ще момент, серединка. Серединку можна викласти, можна нитками зробити, французькими вузликами. Можна взяти отаку тоненьку стрічку і зробити одну маленьку петлю. До речі, я думаю, що тут якби не біленьку, але можна спробувати жовту. Зараз ми з вами спробуємо жовтеньку. У мене є ще такий розмір стрічки. Якось мені пощастило їх придбати.
Вони інколи зручні для таких гілочок, більш таких тендітних, ніжних. Я теж її опалюю, тому що якщо не опалити, вона здатна, ця стрічка, розпускатися. Ще цьому запобігає, якщо відрізати стрічку от так під кутом 45 градусів. Теж вона не так розпускається. Тепер я беру голку, я навіть не буду закріпляти дуже стрічку для одного стібка. Тепер я намагаюся попасти там, де у мене нема стрічок, вийти всерединці і просто зробити один стібочок, один єдиний. І залишити його трошечки об'ємним. Ось вам уже й серединка. Ще можна взяти якусь намистину. Це теж і на речах добре виглядає, і робить, якщо у вас є якісь там намистинки для творчості, це теж дуже добре можна використати. Отакий маленький майстер-клас я для вас сьогодні зняла. Я дороблю, коли з'явиться світло, ці всі маленькі квіточки, щоб наступного разу продемонструвати вам на краєчках бутони для трояндові бутони. Вони дуже добре виглядають на кінчиках гілочок в композиціях. І якусь травичку. І буде у нас уже така собі вишивка, а потім двома способами ми з вами зберемо подушку для голок. Простим і більш складним, кому як буде зручно. Тому дякую, що ви були зі мною, попри все, незважаючи на ці умови. І я буду намагатися робити свої відео якіснішими, я буду дуже намагатися скоріше вчитися. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось. Натискайте на дзвіночок, тоді будете отримувати повідомлення про наступні відео. Обіймаю вас своїм серцем і хочу, щоб були у вас моменти радості, були у вас і приємні вечори, і тихі ночі, і щоб ви мали більш позитивних думок. Це теж дуже важливо. До нових зустрічей, мої любі!